В цьому випуску новин. В Іванівському районі ліквідують відділ Держгеокадастру. Працівники поліції закликають підприємців і мешканців району бути обачними з підозрілими особистостями. На Іванівщині залишилась незмінною вартість проїзду в громадському транспорті. Реєстрація на основну сесію зовнішнього незалежного оцінювання стартує в нашому районі. Ліквідують відділ Держгеокадастру в Іванівському районі. Такі зміни відбудуться відповідно до постанови номер п'ятсот вісімдесят один, згідно якої територіальні органи Держгеокадастру і Держземагентства будуть ліквідовані з їх подальшою реорганізацією в структурні підрозділи головних управлінь в областях. Загалом районні органи Державної служби з питань геодезії, картографії та кадастру і Державного агентства земельних ресурсів ліквідуються як юридичні особи публічного права. Однак у керівництва районного відділу Держгеокадастру висвітлення даного питання викликало негативне відношення.
Відділ повністю ліквідовується чи залишається?
Я вас попросил, давайте во вторник или в понедельник займемся этим вопросом. Выйдет на следующей неделе.
А чому ви вирішуєте за нас, допустимо, коли буде виходити випуск наш? Люди мають знати.
Слушайте, выключите, во-первых, камеру.
А чому ви знову ж таки
Выключите камеру. Я вас попросил по-людски, что я
не будемо? Ми теж просимо по-людськи. Дайте нам коментар, чи ліквідовується, чи закривається, чи не закривається.
ще не, ще не закритий.
Ну, дайте нам коментар з приводу.
Давайте выйдемте, да,
Не будемо виходити. Чому? У вас державна ж структура, я вибачаюсь.
Загалом отримати коментарі від працівників даної установи нам все ж вдалося.
Що?
Проходить ліквідація відділу. На сьогодні існує два відділи. Відділ Держгеокадастру в обласному управлінні і відділ в Іванівському районі. То есть два человека, я как регистратор и как начальник еще пока здесь, а все остальные специалисты уже переведены в другую структуру. Так как я один регистратор, ну как бы я не могу сразу туда перейти, потому что здесь еще пока я веду прием, здесь у меня программа, и как бы вот так вот.
Це взагалі нічого.
Ми будемо знаходитись тут, просто ми будемо називатися відділом в головному управлінні.
Як запевняє уряд, ця модель реформування дозволить забезпечити більш ефективний контроль за кадровою, юридичною та бухгалтерською службою шляхом централізації таких посад на рівні головних управлінь Держгеокадастру в областях. З іншого боку, за рахунок вивільнення штатних одиниць буде збільшено кадровий ресурс для надання адміністративних послуг, зокрема державних кадастрових реєстраторів, фахівців з ринку та оцінки земель в сфері землеустрою та охорони земель, що дозволить поліпшити рівень сервісу для громадян. В свою чергу, мешканців Іванівщини насторожує і дещо обурює дана ситуація з організаціями в районі.
Я вважаю, що це неправильно, звісно. Неправильно, да. Що ж. Це ж це що, виходить, що район розпадається, вже району як такого не буде. Якщо тобі треба якусь бумажку, куди вже куди треба їхати. І я так, я так чула, що вроді би е, пенсійний роздільно де-то буде уходити, да? Пенс... Ой, цей, налогова, це вона в Березовці, і що то туди, то туди. Якщо вже їдеш хоч в одну точку, і всі бумаги можна взяти, а це що?
Осталась одна деревня, и все. Так, ну что, что, ну, там как бы не ликвидация, там э, реструктуризация, чи как он называется, что-то такое.
До обачності і небайдужості закликають працівники поліції. Особливу увагу підприємців і мешканців району правоохоронці звертають на підозрілих особистостей і сумнівні транспортні засоби. Зі слів працівників районного відділу поліції, вчасне реагування відіграє немалу роль у розкритті злочинів.
За останній квартал дві тисячі шістнадцятого року та за перший квартал поточного року слідчим відділом Іванівського відділення поліції було зареєстровано близько десяти кримінальних проваджень за фактами крадіжок з магазинів, які були розташовані на території Іванівського району. Дані правопорушення попередньо були кваліфіковані за частиною третьою статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України, що є тяжкими злочинами. У зв'язку з цим ми закликаємо приватних підприємців та громадськість бути обачними, звертати увагу на підозрілих особистостей та транспортні засоби, на яких вони пересуваються.
Також правоохоронці акцентують увагу мешканців району на тому, що в разі виявлення підозрілих осіб необхідно звертатися за безкоштовним телефоном спецлінії сто два.
Не змінилась вартість проїзду в громадському транспорті на Іванівщині. І це незважаючи на стрімкі зростання цін і підвищення мінімальної заробітної плати. Проте ще з першого січня по всій Україні почало відбуватись збільшення вартості проїзду, що обумовлено здорожчанням палива і збільшенням оплати праці робітників. В свою чергу, мешканці Іванівщини запевняють, що і для нашого району зростання цін на громадські перевезення неминуче.
Ну, все, все отталкивается от минимальной заработной платы. Минималку повысили, и все повышают.
Бензин же поднялся. Ну що? А так вообще не буде рентабельно, не буде їздити. Та нормально це, якщо не сильно много, то чого б ні. Просто в разумных пределах.
Наразі працівники районних виконавчих органів влади запевняють, що офіційних змін в вартості проїзду в громадському транспорті не було, а відтак актуальні ще ті суми, що існували до нового року. Однак консультацію з цього приводу мешканці завжди можуть отримати в відділі економіки, інвестицій та агропромислового комплексу райадміністрації або за телефоном три одинадцять сорок дев'ять. Реєстрація на зовнішнє незалежне оцінювання розпочалась на Іванівщині, а саме починаючи з шостого лютого і до сімнадцятого березня на сайті Українського центру оцінювання якості освіти можна оформити реєстраційну картку. Також на даному сайті вказано, які необхідні документи, зокрема в розділі «Процедура реєстрації». Одинадцятикласники мають відносити документи до школи, у якій навчаються. Іншим же необхідно відправити їх до регіональних центрів оцінювання знань і зробити це бажано рекомендованим листом. Відповідно, від цього центру поштою надійде реєстраційне повідомлення учасника З Н О.
Випускники загальноосвітніх навчальних закладів мають змогу зареєструватися або самостійно, або звернутися до відповідального за формування комплектів реєстраційних документів. Такі відповідальні є у всіх навчальних закладах першого-третього ступеня в нашому районі. Також ці всі реєстраційні документи навчальний заклад буде відправляти одним пакетом в регіональний центр оцінювання якості освіти.
В цьому році випускники, заповнюючи реєстраційну картку, мають вказати назви навчальних предметів, із яких їм буде зараховано результати незалежного оцінювання як оцінки за державну підсумкову атестацію.
Обов'язковим залишається предмет «Українська мова». Другим обов'язковим предметом учасник може обрати або математику, або історію України. Третій із запропонованого переліку предметів, з яких буде проводитися тестування. Для зарахування оцінок державної підсумкової атестації можна обрати й математику, й історію України та пройти З Н О з цих предметів. А вибір залежить лише від учасника та його планів щодо подальшого навчання.
В цьому році, як і в минулому, визначено, що основними є один предмет – це українська мова, який буде зараховуватися як Д П А, а також історія України або математика. Останні предмети діти вибирають на свій розсуд, керуючись тим, в який заклад, вищий навчальний заклад, вони будуть вступати. Діти вже готуються, і ми хочемо побажати їм успіхів, і все, що стосується допомоги при реєстрації, ми будемо її повністю надавати.
Ще декілька років тому нам здавалося, що З Н О далеко, але сьогодні зрозумів, що З Н О близько і воно приближається. Звісно, це дуже важливий крок у житті, потрібно готуватися, старанно готуватися, багато матеріалу. Путі розширилися, закладів дуже багато. Будемо вирішувати, де поступати.
Саме ж незалежне оцінювання розпочнеться двадцять третього травня і триватиме до шістнадцятого червня. Додаткову сесію З Н О проведуть з третього по дванадцяте липня.